двадцять сьомого квітня вся районна громада брала участь у акції для воїнів АТО «Посилка з дому». До збору допомоги долучилися працівники відділів та управлінь райдержадміністрації, районних підприємств, організацій, сільські та селищні громади. Всі разом зібрали до свята Великодня багато смаколиків для наших військових.
Свята вони ідуть для всіх. І Великдень – це свято саме більше для нашої громади і для всіх жителів України. І ми не могли залишитися осторонь від того, щоб не привітати з цим святом наших воїнів, наших земляків, які на сьогодні знаходяться на фронті. І, звісно, їм буде дуже приємно отримати від нас посилки і зрозуміти, що ми про них думаємо кожну мить.
З початку бойових дій на сході України від Прилуцького району було зібрано для військових майже сто двадцять дві тонни продуктів харчування, одягу, засобів особистої гігієни, медикаментів та багато іншого.
Більше ніж на півмільйона гривень. І це не просто так. Ми дійсно складуємо ці акції, цей збір продуктів і наших посилок нашим воїнам, нашу душу.
Доставку гуманітарної допомоги до зони АТО здійснюють волонтери громадського формування «Прилуцька самооборона», які щиро подякували всім небайдужим мешканцям Прилуччини за таку активну життєву позицію.
Воїни вистояли там, утримують ворога на тих рубежах, де вони зараз знаходяться. Вони захищають наші, наші кордони, наші рубежі нашої держави. Дозвольте зняти шапку, низько вклонитися всім вам від наших воїнів. І слава Україні! Дякую!
Хочеться побажати, передати, щоб волонтери наші, які повезуть цю посилку, передали найщиріші вітання від прилуцьких громад і передали тепло наших душ і рук, і е, удачно вам з'їздить, без поломок, без е, пригод, і передати все те тепло і добро від нас і благополучно вернутися додому.
Житель села Івківці, учасник бойових дій Микола Пономаренко, щойно повернувся з місця військових подій і відразу долучився до волонтерської діяльності. Саме він буде за кермом автівки, яка повезе великодні гостинці до зони АТО.
Я служив усім вам відомій дев'яносто третій гвардійській бригаді, знаходився в районі Пісків, Водяного, пробув в зоні АТО одинадцять місяців. Дякуючи вашому вниманню, наші прилуцькі волонтери, а особливо самооборона, кожні два тижні до нас доставляла допомогу іменно з Прилук. Спасибо вам усім, низький вам уклін.
Найактивнішим у зборі допомоги військовим, а це громаді села Погреби, бійці передали прапор з місць бойових дій з особистими підписами.
Воїни сто двадцять восьмої Карпатської Січі передали їм цей прапор.
Вся зібрана районною громадою допомога перед відправленням була освячена отцем Віталієм, протоієреєм-настоятелем храму архістратига Михаїла з села Валки.